Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу пересадити орхідейку. Таку красуню. Ця орхідейка знаходиться в мосі. Вона вже цвіла у мене на два квітоноси. Дуже орхідейка гарна, темно-бордова із таким білим, таким дуже рюшистим краєм. Ну, дуже вибаглива така. Чіпаєш її, вона починає відсушувати свої бутони. Ну, така принципова теж дівчина, така панянка у мене серйозна. Але е, бачу, вона у мене на цих старих цвітоносах вже пробудила почку. Тут брунечка була одна, пробудила і е, цвіла. Я її прищепила тут. Е, дивлюся далі, вона знов на тому е, старому цвітоносі пробудила далі бруньку. І знов пішла ще одна спляча брунька, пішла знову у ріст. І також дивлюся, тут вона пробуджує знов брунечку. От також хоче брунька, дивлюся, набухає, хоче знов квітнути ця орхідейка. Ну і я е, хочу її пересадити, тому що мені не подобається уже зверху ґрунт, ґрунт її мох, вона в мосі і вже засолений, вона більше року знаходиться у мосі у мене, і я хочу її геть забрати з цього ґрунту, вже її посадити в горшечок, не в такий одноразовий стаканчик, бо вона проросла вже от навіть через цей стаканчик проросла мені. Зараз я її заберу, я її відчеплю, палочки позабираю. Так, я буду розрізати цей горшечок. Попробую, ану. Ні, тут дуже корінчиків багато є внизу, і я пальчиком не підважу її так, щоб витягнути. Але спробую. Не йде. Я легенько підважую. Вона, щоб не пошкодити, отак. Зняла стаканчик і почну забирати мох. Подивлюся, які тут у неї корінчики заодно. Мох, дивлюся, непоганий. Буду її пересаджувати так, щоб вона не замітила цієї пересадки.
щоб вона мені не стресанула. Все, так я залишу. Хай цей мох так залишається. Є зверху корінчики, які підсушилися. Це не страшно. Зараз я ці корінчики заберу. А так, нема такої аж і великої кореневої системи. Ну, але щось є. Щось є. Не можу сказати, що нічого нема, але щось є. Також заправлю ці корінчики, які відросли у посадку її, бо вони з горшка вилазили. Заправлю її. Так, буду відстригати корінчики, які сухі. Ось такі корінці. Я відстригаю геть. Також я дивлюся по листках. Оцей листочок уже він починає жовтіти, і я, напевне, зніму, так, щоб потім я у посадці уже оцей теж такий, не знаю, зняти чи просто, бо він має такий кінчик, може обріжу тільки кінчик тут, отак, і залишу, хай буде ще. А цей листочок я зніму і е, глибше посажу, бо корінчики вже йдуть звідси, а листочок іде нижче. І от я цей листочок заберу. Зараз я розділю його пополам, розділюю на дві половинки і буду забирати. Забираємо одну сторону і забираємо другу сторону. От хочу показати, є фіолетовий такий відтінок тутка на шийці, але це не є фузаріоз, бо тому що ця орхідейка має фіолетовий колір, вона має листки, от е, такі баклажанового по краю, це є пігментація листка, це не фузаріоз у орхідеї. Також відріжу ще тут сухий є корінчик. Забираю все лишнє, що є на шийці, від листочків, що залишилося, попереді, що були. Це все забираю геть. Забрала, відрізала це все. І тепер ці чорні корінчики, які мали чорноту, я познімала оце все. І тепер я промащу це все гарно зеленочкою. Ці корінчики всі, які я обрізала, вони чомусь тут Почорніли і повисихали. Також листочок, де я зняла, також я це замащу. Ліпше себе застрахую. Тут дивлюся, от, листо, от корінчик іде, а тут від, ну зараз вам покажу ближче, від шийки йде от сухий корінець. От сухий корінчик іде. А далі йде добрий корінець. Я залишаю цей корінчик, я його не буду забирати, бо він іде такий довгий, дивлюся. Не буду його забирати, не буду відстригати, бо в неї нема багато корінчиків, і я цей корінець залишаю. В майбутньому, якщо ця орхідейка наростить багато корінців, я тоді зможу відстригти. А так я от припечу зеленочкою, так, одну і другу сторону. І все, і так залишу. Так припечу, де листочок був. По кругу так пройдуся. Бо й там корінчики обстригала сухі, тут є сухі. Все, кладу орхідейку у бік і починаю готувати горшочок. Я взяла горшочок, беру керамзит, в якому вона знаходилася. Ну, на низ дам кокосове волокно. Я його оприскую. Кокосове волокно я мию. Я від, коли відкриваю, коли з упаковки його забираю, я його промиваю у п'ять-шість водах такої теплої, гарячої води. Бо, тому що кокосове волокно є підсолене, воно приходить мити у морях, там вони миють, там нема прісної води, звідки це кокосове волокно. І тому треба кокосове волокно обов'язково промивати у воді. Я промиваю, завжди промиваю, потім залишаю на ніч, щоб воно мені гарно ще вимокло, щоб не відразу кокосове волокно брати і у горшечки, бо орхідеї будуть пропадати. Так, почну пересадку. А ну, я попробую так завити, бо корінчики довгі, і я отак їх завию.
Так, залию і пущу. Отак по горшку, по колу їх пущу. О, все гарно сіла. Зараз я її підтягну всі корінчики ближче, мені щоб було видно. Потім як поливати я буду. Отак я підтягнула собі ближче. Отак пальчики завожу всередину і розтягую. Розтягую, і вона краще і сідає мені. І почну її засипати. Дам на низ її пару коринок таких більших. Тут є в мене вибрані такі більші коринки. Да? Так як це вишнева така бордова орхідея, вони не дуже люблять такі вологі посадки. Так, цей корінець ще тут я не заправила. Зараз я його пробую заправити. Отак. А по боках я буду її засипати трошки дрібнішою корою. Я її трошки просипала і хочу я по краю її дати трошки. У мене тут є е, от кора разом з триферном. Я перемішала з триферном і з кокосовим волокном. Я хочу також дати, от таку я зробила собі такий ґрунт, зробила таку міксовку, і трошки я дам триферну і трошки кори, щоб вона була у такій посадці. Триферн – це коріння папоротника. Він такий є антибактеріальний і також зберігає вологість дуже добре. І тепер засиплю корою. Це кора лісова. Гарно буде провіватися шийка, не буде заглиблена. Отак по краю прокладу мох, щоб передати її екофлору у цю посадку. Хоча я дала там трошки моху, але ще передам більше. Мох буде утримувати також вологу зверху.
І краще буде поливати мені цю орхідею. Стараюся робити різні посадки і хочу бачити, у чому краще мені будуть рости орхідеї. Також використовую і мох, і триферн використовую, і чіпси, кокочіпси використовую. І хочу подивитися, в чому краще ростуть. Поки що дивлюся і хочу сказати, що кожна орхідейка собі сприймає все по-своєму. Так, я обклала мохом, пересадила орхідейку. Вам покажу, як це виглядає. Навколо стволика обклала її корою, щоб мох не торкався її до стволика. Понад край дала мох. На низу керамзит, кокосове волокно, видно корінчики. Буду бачити по цих корінчиках, правда, небагато видно, тут видно, надломився тут корінчик, але я хотіла його запхати у посадку, щоб він мені не йшов, щоб я потім не закручувала по кругу, бо я не люблю, якщо орхідеї ростуть повітряними корінчиками і потім приходиться на полицях закладати. От така посадочка. А на цьому я буду своє відео закінчувати. Якщо вам це відео сподобалося, моя пересадка сподобалася, як я пересаджую, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Дуже приємно з вами спілкуватися, з людьми, які люблять орхідеї, яким не байдужа доля цих рослин. Всім мирного неба, Божого благословіння. Будьте всі здорові і всім гарного дня! На все добре вам! До нових відео!